Львівські супермаркети позапланово перевірять. Після отруєння курми гриль усі великі торгівельні точки вже проінспектували спеціально створені комісії районних адміністрацій. Ті недоліки, на які фахівці звернули увагу, працівники магазинів ще мають час виправити. Повторні ревізії триватимуть до середини лютого наступного року.
Жоден із супермаркетів не пройшов перевірку спеціальної комісії. Представники районних адміністрацій та санепідеміологи проінспектували усі великі мережі магазинів.
Сільпо, супермаркети ВОПАК, Рукавичка і інші по умовах дотримання санітарного законодавства в даних закладах і умовах дотримання технологічного процесу приготування курей гриль. Цією комісією були виявлені недоліки, не були допущені до проведення перевірки, можна так сказати, це мережі магазинів «Сільпо».
Комісія перевірила, чи є в супермаркетах необхідні технологічні карти, термометри та чи дотримуються норм приготування їжі. У супермаркетах перевіряли лише кури-гриль. Ревізори кажуть, інші продукти не мають права перевіряти, бо скарг від покупців не надходило.
Нам би не хотілося б, як тут вже говорили, зараз там закривати мережі супермаркетів, але по деяких, скажімо так, на грані стоїть, тому що проблем, на жаль, дуже і дуже багато.
За порушення приготування продукції та її реалізації супермаркети не закриватимуть. На адміністрацію мереж комісія накладає штраф у розмірі 425 гривень. Незапланований контроль триватиме до 20 лютого. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.